Зимова казка для дітей. До Дня Святого Миколая волонтерський штаб «Українська команда» організував для малечі та молоді різдвяне свято.
Зазвичай такі свята – це дуже радісно для дитини, тому що є деякі дітки, які не ходять в садочок або в школу, і ми таким чином намагаємося долучити велику кількість діток і провести такі активності, такі свята, щоб підняти діткам настрій, адже військовий стан, який зараз по всій Україні триває, він не повинен відображатися на дитячому щасті, на дитячих радощах, на повсякденному житті. Тому ми намагаємося таким чином додати діткам більше свята.
Казкові герої, жваві аніматори, яскрава ялинка, різдвяні подарунки та смаколики. Волонтери штабу «Українська команда» доклали неабияких зусиль, щоб подарувати кожній дитині відчуття святкової атмосфери.
Сьогодні ми запросили аніматорів, були присутні наші волонтери від волонтерського штабу «Українська команда», і ми спільно разом проводили для діток свято, були конкурси, були подарунки, солодкий стіл був організований для діток.
День Святого Миколая – одне з найочікуваніших свят у дітей, зізнаються батьки. Матері та бабусі розповідають, малеча з нетерпінням очікує на ранок, аби знайти під подушками цікаві подарунки.
Свято Миколая як для дітей, так і для дорослих. Це такі особливі новорічні моменти, коли ми всі віримо в чудеса. І спочатку нам клали подарунки під подушку, а тепер ми помічники Миколая, і ми створюємо це свято, це чудо для наших діток. Це одне з найулюбленіших свят після дня народження. То вони з нетерпінням зранку, в 6, в 7 ранку прокидаються і дивляться під свої подушки. І потім з захватом вибігають з кімнат, що їм Миколай приніс.
Ой, вони дуже довго чекають цього свята, замовляють, щоб було їм прекрасно, гарне свято і подарунків багато чекають. Скоріше миру, всіх благ і здоров'я побільше.
Під час свята до Дня Святого Миколая батьки буковинських дітей бажали малечі мирного неба над головою та щасливого дитинства.
Найперше, що я бажаю діткам нашим українським, щоб настав мир і щоб вони не знали, що таке тривога, що таке укриття, і щоб в них було чудове мирне дитинство під мирним українським небом.
Волонтери штабу «Українська команда» подарували діткам солодкі подарунки та смаколики від Святого Миколая, а також поділились з малечою найщирішими побажаннями.
Усім діткам нашої України я бажаю мирного неба над головою, великого щастя, радості, дуже багато позитивних емоцій, щоб в їхньому житті завжди приходив Миколай, незалежності від свят, щоб у них виконувалися їхні мрії, здійснювалися, побільше сонця, побільше радості, тепла, І щоб нарешті вже в Україні настав мир.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.